І знову у Золочеві важка, непоправна і болюча втрата. На війні з російським окупантом загинув наш воїн, захисник, герой Тарас Савчук, 1993 року народження. Сьогодні у Золочеві зібралось багато людей, щоб віддати останню шану героєві. Він віддав життя за Україну, за кожного з нас. Схиляємо голови у скорботі, вічна та світла пам'ять герою.
Напевне, немає таких слів, щоб виразити ту втрату, яку ми сьогодні переживаємо, тому що молода людина, яка своїм життям, ну, скажімо, десь так пожертвувала для нашого спокою, миру. Інколи ми сперечаємося про те, наскільки вартує наше життя. Очевидно, що воно є безцінне, і ця безцінність якраз сьогодні виявляється тим, що людина з 14-го року, Тарас Савчук, який пішов ну, на війну, скажімо так, хоч тоді називали АТО, але те, що він, маючи колосальний досвід, те, що він не ховався за спини нічиї, те, що він був дійсно патріотом, який надихає, напевне, всіх небайдужих, а насамперед своїх друзів по підрозділу, що він, даючи можливість своїм друзям продовжити оцю війну проти агресора, вигнати і не зупинятися, тому що як хтось заплатив своє життя, було би дуже обідно, якби хтось зарадив це, що хтось віддає життя. Тому для нас сьогодні важливо є, щоб ворога вигнати з нашої землі, щоб тих, які називали нашими братами, щоб, напевне, їхні діти і внуки, і правнуки, щоб вони завжди, а я думаю, війна закінчується тільки нашою перемогою, щоб на їхньому сумлінні були ті смерті, щоб вони завжди молилися, перепрошували Бога, щоб Бог, не знаю, чи Бог може їм простити, очевидно, за те, що вони чинять супроти нашого народу, бо це є геноцид. Це не тільки війна, це є геноцид. Мені дуже Сумно є, тому що знав його, особисто знав його родину і складаю щирі слова подяки його батькам за добре виховання. Ну, а йому нехай Господь Бог винагородить тими словами, що каже, приготовлене місце, світле місце квітуче, каже, де немає ні болізні, ні печалі, але життя вічне. Вічна йому пам'ять, герою нашому, України, можемо сказати, тому що поклав найбільше, а це своє життя. І всім побратимам велика подяка за те, що вони сьогодні воюють і захищають нашу скроплену кров'ю землю Україну.